Далі ми розкажемо про житлову п'ятиповерхівку на столичному масиві Відрадний. Там немає газу, протікає дах і обвалилося міжповерхове перекриття.
То чому за три місяці після шахедної атаки, попри звернення мешканців, будинок досі у такому стані? Олександра Бабіхіна дізнавалася.
Ось так виглядає одна з п'ятиповерхівок в Солом'янському районі Києва. На початку липня у будинок влетів російський дрон. Вщент було зруйновано дві квартири. Вибуховою хвилею у сусідніх помешканнях повибивало шибки, пошкоджено дах. Перекриття між квартирами в одному з під'їздів перебували в аварійному стані. Кілька опор встановили ще й рятувальники, та це було тимчасове рішення, щоб розібрати завали. Далі люди неодноразово зверталися до різних інстанцій із вимогою закріпити хиткі конструкції.
Писали п'ятнадцять п'ятдесят один, дзвонили п'ятнадцять сорок п'ять, ну, ЖЕК, всім казали. Інструментальна комісія приходила, вони самі сказали, що потрібно додаткові опори е, негайно.
Ми підходили, говорили, закрити плівку якоюсь наверху і це закрити для того, щоб волога туди не попадала, щоб вони не руйнувалися квартири.
Але ці прохання не почули. І от результат – обвал плити під квартирою на третьому поверсі.
До цього десь за два дні невеликий такий шматок впав, ну і ось через кілька днів воно і все далі впало.
Це відбулося вночі, о першій плюс-мінус годині ночі. Е, началось шевеління, наче землетрус, і потім грохот.
І тепер усе, що завалилося, тисне на сусідню квартиру. У ній живе родина пані Олени.
Усе зараз оперте просто на мою стіну, і гарантії того, що воно не завалиться у квартиру, ніхто не дає. Її на даному етапі визвали, е, визнали аварійною.
Олена запрошує нас у гості, проводить до кімнати, яка опинилася у зоні ризику. До влучання шахеда тут була дитяча.
Видно, що тріщини, все почистила. Це я вже помила обої, почистила стіни. Це ось такий зараз стан. І як далі себе ця стіна поведе, я не знаю. Дощі йдуть, природа свою справу робить. Бачимо там за стіною руйнування.
До обвалу оселя вважалася придатною для проживання, тож родина Олени готувалася до ремонту. Уже встигли замінити вікно і купити шпалери. Але тепер їм радять з'їжджати. Кажуть, можуть розраховувати на компенсацію оренди. Переселитися треба і мешканцям квартир на четвертому та п'ятому поверхах, які опинилися над проваллям. Сам будинок додатково обстежать, щоб нарешті вжити нових протиаварійних заходів. Раніше додаткові опори не встановлювали, бо частина дому, де стався обвал, не була визнана аварійною, пояснюють у Солом'янській райдержадміністрації. У К М Д А додають, гроші на капітальний ремонт будинку на проспекті Відрадний виділили на початку жовтня. Але на відновлення п'ятиповерхівки піде щонайменше півтора року.
А поки ж замість квартир у сьомому під'їзді величезна діра у стіні. Михайло Олександрович показує, що залишилося від оселі його дітей.
Ні ванної, ні кухні, ні меблів, нічого. Все вдрузки. Ось бронедвері, бачите, як вирвало?
Щоб у сусідні квартири менше задувало, Михайло Олександрович планує отвір під вхідні двері забити Д С П.
Виріжу, зашию і все. Що ж воно? Самим холодно.
Тим часом мешканці п'ятих поверхів страждають від підтоплень. Пошкоджений дах унаслідок удару дрона дає про себе знати щоразу, коли у Києві дощить.
Ми постійно тут не можемо знаходитися, тому що...
В оселі Ганни потоки на стінах в усіх кімнатах.
Але гіпсокартон вже не витримує, він вже набух повністю і стікає вже в нас по, по стіні, ось бачите, потьоки, і вже замокають розетки. Тобто ми вже стараємося світло не включати, бо ну, вже може бути замикання.
Чому ж за три місяці не відремонтували дах, комунальники пояснювали – бракує рук.
Як тільки був прильот, я зразу побігла до ЖЕКу, а вони, е, кажу, треба якусь заяву написати, а вони мені кажуть, яку заяву? Ми і так знаємо, що у вас трапилося, чекайте в черзі. У нас, типа, тільки є дві людини, які займаються покрівлею, тому чекайте.
Після обвалу перекриття представники міської влади зустрілися з мешканцями будинку. Тоді ж пообіцяли полагодити і дах у найближчий місяць-півтора. Днями навіть почали завозити матеріали. Головне, аби доти стіни витримали. Олександра Бабіхіна, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.